Привіт! Я Енді Літ, і це базові механіки шалених світів. В шалених світах твій персонаж, а також унікальні лиходії та чудовиська називаються козирними картами. Це так звані іменні карти, які є важливими для сюжету та загалом сильніші за безіменних статистів. Такі козирні карти при перевірці риси на кшталт навички бійка, яку використовують для рукопашного бою, чи характеристики воля, яку перевіряють для того, щоб оговтатись від шоку чи позбутися якогось негативного ефекту, кидають звичайну кістку, що відповідає перевіряємій рисі, а також додатково кидають шестигранний кубик. Ця шестигранна кістка відома як козирна кістка, але цю кістку не треба додавати до результату кидка. Натомість ти обираєш результат тієї кістки, на якій випало вище значення. Козирна кістка, так само як і звичайна, може окрилятися, а також рекомендую використовувати в якості козирної кістки шестигранний кубик, який відрізняється від інших, щоб в мить азарту випадково не сплутати їх. Запам'ятай головне, козирна кістка кидається не кожного разу. Тобі не треба її кидати, наприклад, для бігу чи для визначення ушкоджень. Таку кістку кидають тільки під час перевірок риси. А ще най тобі таланить уникати двох одиниць і на кістці риси, і на козирній. Це називається критичною невдачею, і це завжди означає щось погане. Як мінімум те, що тобі точно не вдалося зробити бажане, але наслідки можуть бути ще гіршими. Однак не бійся кидати куби, адже поки не кинеш, результат не дізнаєшся. Шалене дякую тобі за вподобайку і підписку. Додавайся до української спільноти в Телеграмі, будемо на зв'язку, і нехай тобі таланить в усьому.